Здається, нікого. Як тобі тут?
М, Нічого так.
Супер-пупер?
Супер, але не пупер. Я би сказала, на пів пупера або на чверть.
То що, лишаємось тут чи підемо шукати деінде?
О, ні, я вже не можу шукати. Ми святкувати прийшли чи по трубам лазити?
Та що, я проти, мала, сідай.
Поки місяць видно. А то вже хмариться. Як зайде місяць за хмари, все свято коту під хвіст.
Якому коту?
Та будь-якому, яка різниця? Яке ж свято повного місяця без місяця?